Розуміють, що у якісно побудованій і ефективно функціонуючій системі вони не мали б жодних шансів зайняти свої посади. Я можу вам назвати безліч прикладів конкретних людей, які не мали абсолютно ніякого відношення до бойової роботи і яких призначали на посади в командування бойових бригад лише для того, щоб вони там швидко отримали чергове звання, отримали цей пункт у своїй службовій біографії і пішли далі на підвищення. Можу, але не стану. В стратегічному сенсі персоналії абсолютно неважливі. Обговорювати треба не людей, а явища. Недостатньо замінити кількох осіб на посадах, навіть на дуже високих посадах. Необхідно створювати умови, при яких недостойні не зможуть опинитися на високих посадах в принципі. Очевидно, що виблядки завжди знайдуть шлях нагору, але при якісно вибудованих механізмах селекції, що базуватимуться на принципі меритократії, сама система виживе їх рано чи пізно. Це, власне, і зараз відбувається, але, на жаль, не у ту сторону. Зараз система зжирає усіх, хто намагається орієнтуватися не на процес, а на результат. Тому персоналії не важливі. Суспільство змінюють не особи, а інституції.